Переселенець із Харкова Володимир Чепела прийшов до пункту видачі речей для переселенців. Він разом з дружиною переїхав до Полтави ще на початку повномасштабної війни. Окрім літнього одягу, чоловік обирає вже й гардероб на осінь.
Я тут був, коли тут ще були черги і запускали групами, і ми там парились ще в березні, здається, там ми десь години три стояли ззовні. Так що було таке, досвід такий був.
Нині до гуманітарного пункту за день звертаються близько двохсот внутрішньо переміщених осіб. Директорка обласної бібліотеки розповідає, одягу та дитячих підгузків різних розмірів вистачає. Дефіцитними залишаються наступні речі.
Засоби гігієни, постільна білизна, рушники – це запитують кожного дня, але, на жаль, зараз у нас немає. Запитують посуд, запитують миючі засоби, все, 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 тому що люди деякі приїхали і тут поселилися на квартирах, і квартири ці не завжди облаштовані.
Така ж ситуація і в гуманітарному хабі при Полтавському театрі «Ляльок». Окрім засобів гігієни, тут потребують дитячий одяг від трьох до п'ятнадцяти років, а також бодіки і шапочки для новонароджених.
Дитяче харчування, як молочні суміші, так і каші, пюре. Зараз це просто дефіцит, шукаємо по всіх волонтерах, по всіх фондах дружніх. Щось привозять нам, щось вдається дістати, але дуже зараз маленькі об'єми того, що привозять.
Координаторка гуманітарного хабу закликає полтавців бути небайдужими, адже вони роблять усе можливе, аби ті, хто вимушено покинули свої домівки, не відчували дискомфорту від перебування поза межами дому.